Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ю а. Це швидко, надійно та безпечно. А ми запрошуємо вас до Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить двадцять чотири мільйони п'ятсот одинадцять тисяч п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер чотири. І ми розпочинаємо дві тисячі чотириста сорок сьомий розіграш Супер Лото. Вмикаємо лототрон. Хай щастить! тридцять вісім, сорок дев'ять, вісімнадцять, п'ятдесят два, сімнадцять, тридцять чотири. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. Шановні гравці, в ефірі три тисячі шістсот тридцятий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить один мільйон шістсот дев'яносто одну тисячу гривень. Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер один. І ми вмикаємо лототрон. двадцять сім, двадцять один, тридцять три, сімнадцять, вісім. Лото Максима максимально вигравально.
А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч п'ятсот шістдесят другий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б, комплект кульок номер чотири, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! три, п'ятдесят дев'ять, сімдесят вісім, п'ятдесят, шістдесят сім, шістдесят один, тридцять вісім, тридцять два, сорок один, шістнадцять, двадцять п'ять, чотирнадцять, сімдесят два, двадцять один, шістдесят три, сорок, сімдесят шість, тридцять шість, сімдесят п'ять, п'ятдесят один. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі сім тисяч чотириста п'ятнадцятий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер один. І ми переходимо до розіграшу. дев'ять, п'ять, вісім. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. дев'ять, п'ять, вісім. Бережіть себе. Все буде Україна!